Зору наш світ.
Я підійду до тебе.
А, дякую.
Тарас, ну ми, ми з тобою друзі.
Так, то вже давні.
Ми, ми, ми скільки спілкуємося, скільки чуємо один одного. Я вам скажу, що Тарас — це така людина, е, в ньому енергії стільки, що не можна там казати, що він має якісь вади.
Дуже дякую вам. Та ладно.
В нього активна життєва позиція, дуже прекрасна, хороша людина, е, митець, так чи ні?
Ну, співак з народу, так.
Співак з народу, музику пише, тому ми часто зустрічаємося, знаємо тебе як дуже позитивну людину. Я тобі зичу здоров'я, наснаги, миру і перемоги нам, будь ласка.
Дякую. Дякую на добрім слові.
Тримай, тримай, дякую.
Дякую вам. Вам, Богдан Ярославович, за те, що ви дійсно е, і словом, і ділом, як то кажуть, допомагаєте людям з вадами зору, з інвалідністю. Хочу подякувати також Гучко Марії Михайлівні, яка мені допомагає, з якою я співпрацюю, тому що людям з інвалідністю треба основне відчути потрібність, що ти комусь потрібен тому суспільстві, що ти не один і що тебе запрошують, що тебе поважають, що тобі пожимає руку перші особи району, серйозні люди. От це важливо, що ти відчуття потрібності це завжди. І ще одне невеличке таке, о, пані Зиновія, добре, що я вас тут зустрів. Я хотів би, щоб передати вітання Моршину. Чому у нас моршинська влада відверто ігнорує, не запрошує мене як виконавця ні на одні заходи, ні моє творче об'єднання. Я хотів би, щоб ви передали е, вітання, от сьогодні у мера день народження, я його в Вайбері привітав, що ви йому так само передали вітання від нас, що він е, якось і моршинський соціальний захист, стрийський нас чує, а моршинський поки що не чує.
Дякую, я передам йому, але скажу вам зразу про те, що дійсно якось ми спочатку вроді би так співпрацювали, потім ми відокремилися.
Ну, я не розумію, ми з вами ніяких конфліктів не мали, ні абсолютно.
Не мали, не мали і мати, мабуть, не будемо, тому що
Боже борони, так. <laughs>
Немає підстав для цього.
ми не створені так.
Так.
Та, мови нема, та. Я тому за здоровий творчий, як то кажуть, е,
Я прийму це до уваги.
Але треба і вибачати деколи, але ну, ліпше скажи,
творчу співпрацю завжди.
Я думаю, дивіться, я як голова адміністрації теж буду мати розмову з керівництвом Моршинської міської територіальної громади, так?
бо я.
І обов'язково на цю тему поспілкуюся, щоб вам приділяли більше уваги, щоб вони вас чули, щоб ці зустрічі носили такий регулярний характер, тому що я собі не уявляю, як може бути інакше. Ви маєте люди, які повинні мати увагу від влади.
Ну, я дякую.
І тому я це зауваження приймаю і обіцяю вам, що до кінця цього тижня я особисто поїду в Моршинську територіальну громаду і з Русланом Яковичем поспілкуюся і з її керівником.
<laughs> От я би навіть з вами, я би навіть з вами, я би навіть з вами підійшов до нього, якщо можна.
Добре, давайте я, ви ж маєте із
<laughs> Так?